Привіт, привіт, привіт. Не можу не провести прямий ефір, отак просто не зв'язаний з презентацією. Сьогодні цілий день провела біля комп'ютера. Сьогодні дуже посилено працювала саме з командою. А ввечері під закін... по закінченню цього робочого дня ще провела для величезної нашої української команди презентацію зі слайдами, з маркетингом, з ідеєю, з концепцією, з фактами, з цифрами. Ну, таку крутющу презентацію нашу. Я завжди о дев'ятнадцятій тридцять проводжу в нашому гостьовому командному чаті. Запрошувала, там є посилання в сторіс, можете зайти, подивитися, запис я виставила. Знаєте, дійсно, дійсно хочу сказати про те, що в ем ел ем-бізнесі, завжди ж розповідаю свою історію, завжди важко на старті. Особливо, якщо от ви така людина проста, як і я. От ви не будували раніше команди, ви, у вас не було якихось структур, у вас немає людей, які би вам довіряли і знали, що ви в цій сфері являєтеся спеціалістом, експертом і так далі. Якщо ви така сама людина, як я, яка, яка починає з нуля, то дійсно на старті дуже важко. Коли ти шукаєш людей, запрошуєш їм, рекомендуєш, доносиш цю інформацію. І ну, ще фактор довіри, скажімо так, він дуже-дуже низький. Тут головна задача – не здатися. От я не здавалася. Ішла до кінця. Знала, що будуть люди, які не будуть вірити і будуть шукати там мережевиків з досвідом, які будуть приєднуватися там до них в команди. Але я точно знала, що до мене прийдуть мої люди. І я не здавалася. І це було спочатку там повільно, один, потім пройшов певний час, потім ще один партнер. Потім пройшов ще якийсь час, потім ще партнер. А потім той партнер перший включився, почав також запрошувати. І знаєте, потихесеньку, потихесеньку у мене для того, щоб я побудувала команду в двадцять чоловік, пішло чотири місяці. От чотири місяці в мене пішло для того, щоб побудувати команду в двадцять чоловік. Далі, звичайно, знову ж таки, рухаєшся, двигаєшся, уже легше, уже ти говориш, ти вже в іншому лідерському статусі. Статус срібло – це вже дійсно, вже таки, знаєте, заявка на те, що я сюди прийшов по-серйозному. І рухаєшся, рухаєшся, десь робиш якісь помилки, десь з кимось спілкуєшся, можливо, програв в цьому спілкуванні, а десь виграв. Там зміг донести інформацію, там не зміг, нічого. Все починається і Потихеньку, помаленьку, все йде такими маленькими кроками. Десь успіх, десь поразка, десь успіх, десь поразка. Головне не здаватися. І потім, потім приходять нові й нові люди. Всі партнери, які прийшли в команду, все одно починають так само вчитися твоїм якимось, повторювати твої кроки, брати десь до уваги вже якийсь досвід певний, вже ж напрацьований так само певний досвід. Ділюся з ними, завжди ділюся зі своєю командою, що в мене спрацювало, що не спрацювало, що я рекомендую. Ніколи не нав'язую, ніколи не нав'язую, як треба робити правильно, я просто рекомендую, показую, що спрацювало в мене. Людина сама обирає собі шлях, як їй краще рухатися. Я, наприклад, за те, щоб кожному партнеру було комфортно. І от знаєте, дійшло до того, що на сьогоднішній день от в мене вже крутий лідерський статус, статус золото. Це вже, як я кажу, це вже заявка на перемогу. От для мене статус золото – це прямо такий переломний момент. Це вже говорить про те, що я вже точно не здамся і буду лише йти вперед. Ну, вибачте, в мене за спиною величезна команда, яка в мене повірила за цей рік, яка прийшла, яка повторює мої кроки, і в них виходить. Розумієте? Які так само, як і я, в них нічого не виходило, і в них зараз є результат. В когось дві, два нових партнери, в когось уже там десять, в когось п'ятнадцять, а комусь залишилося буквально один-два для того, щоб закрити статус срібло. У мене в команді, в моїй команді, де я, ще раз повторю, я людина з нуля, в мене взагалі ніколи до цього не було команди. В мене вже є три лідера в статусі срібло. Тобто є три чітких лідера, які змогли побудувати команду більше двадцяти чоловік. І вони рухаються впевнено далі, вони вже скоро будуть золотом. Ви уявіть собі, люди, які так само, як і я, починали з нуля, в них нічого не було до цього. Вони просто повторювали мої кроки. Вони зараз в статусі срібло впевнено рухаються до золота. Я просто в захваті. У мене вже є кілька людей, кілька партнерів, які залишилося один-два до статусу срібло. Це до команди, яка налічує двадцять чоловік. І я просто в захваті. Я просто в захваті. Я розумію, що я не здамся. Я розумію, що я буду вести своїх людей і йти сама, йти сама, тому що обов'язково тільки своїм прикладом. Ніяка диктатура, ніяка, знаєте, тиск оцей на команду, ніяка там така негативна мотивація не спрацює. Ну, в моєму випадку. Я знаю, що є інші команди, я, буває, інколи там заходжу в інші чати гостєві, я чую, як вони там і презентації проводять, як вони спілкуються зі своєю командою і, там, і використовують які слова. Ні, у мене це, у мене цього немає. Я завжди за підтримку. У нас партнерський бізнес. По суті, партнерський бізнес, привіт, Сереж. По суті, партнерський бізнес – це люди, які йдуть пліч-опліч і один одного підтримують. Але однозначно це не ті люди, які починають там, та ти, та ти нічого не вартий, та ти нічого не робиш, давай, давай, то в тебе нічого немає, бо ти нічого не робиш. Ні, цього точно в мене не буде. Я знаю, що кожен учасник команди – це як певний фрукт чи овоч якийсь, який має свою, свій період дозрівання. Свій період дозрівання. От є, наприклад, ягодки, от візьмемо, да, там, я жила взагалі в селі, і я пам'ятаю, така рання вишенька, взагалі, в батьків завжди була така рання вишенька, вона така солодка, солодка була, вона дуже рано, перша за всіх зацвітала, вишенька ця, і вже на початку червня були вишеньки, і вони такі прям солоденькі. Інколи нас діти сусідські плутали, казали на неї черешня, а ні, насправді то вишня така, вона просто дуже швидко стигла. А був у бабусі моєї кізіл. І він, пам'ятаєте, от хто, хто взагалі розуміє, про що я говорю, він зацвітає найперший. Кізіл, от навесні зацвітає най, найперший, такі жовті, жовті красиві квіточки. Він найперший зацвітає, а дозріває фактично самий останній із таких ягодок. Я пам'ятаю, що вже, вже, в принципі, всі врожаї позбирали, а кізіл ще не стиглий. Він аж пізніше, він такий кисленький, але аж пізніше. А особливо класно, коли ото починають перші холоди, і вже тоді та кізіл уже робиться такий, ой, моя слина покотилася. Він тоді його тільки урожай треба збирати. От так само і кожен партнер в команді. У нього свій період дозрівання. Хтось буде потихеньку, помалесенько розвиватися, а хтось буде йти і гей-гей, буде вперед. І що я хотіла сказати, що сьогодні в мене день присвячений команді. У мене чоловік сьогодні кілька разів приїжджав додому, каже, Боже, ти сьогодні цілий день говориш. То з Наташею, то з Леночкою, то з Любою, то з Ніною. І отак цілий день, цілий день сьогодні, потім, звичайно, презентації і так далі. Не про те. Про те, що ці розмови, ця підтримка, я ціню. Мені, мені подобається, що моїй команді треба моя допомога, я їм це можу дати, цю допомогу, підсказати, направити. Я не кажу, от роби отак або отак. Я можу підсказати, як я вважаю правильно, а вони вже собі далі обирають варіант, зручно їм чи ні. І от є результат.
Ви самі бачили, в сторіс я ділилася, сьогодні є новий партнер в команді. От вам, будь ласка, результат командної роботи. Все дуже круто, все дуже класно. І я, як лідер, мені подобається моє особисте отаке емоційний стан. Я найбільше отримую задоволення тоді, коли не настільки росте моя команда від моєї власної роботи. Від цього, звичайно, отримуєш задоволення, це безумовно. Однозначно, ти розумієш, що ти отримав результат своєї роботи. Я найбільший захват, і в мене, знаєте, аж тут аж комок стає в горлі від емоцій, мені плакати хочеться тоді, коли мої, в моїй команді люди отримують результат, коли до них приходять люди в команду. Я не знаю, як це працює, але в мене аж зупиняється ото дихання, в мене сльози навертаються на очі, і я розумію, що ті люди, які в мене повірили, які роблять такі самі кроки, як і я, вони досягають результату, у них ростуть команди, відповідно, вони заробляють, а це дуже головне. В мережевій важливо не просто прийти і бути, тут важливо все-таки заробляти. І от оце мене більше всього надихає. До речі, я собі на початку місяця поставила план, ну таку, не то що план, а таку ціль на місяць, на лютий. І знаєте, сьогодні у нас двадцяте число, і я вже побачила цю цифру, яку я собі ставила. Я її ставила до кінця лютого. двадцятого числа я вже закрила цю цифру. Звичайно, ціль поставила іншу, рухаємося далі. І я дуже сподіваюся, що до кінця, до кінця березня місяця я закрию також цю ціль, рухаюся далі. Тому, якщо ви ще сумніваєтесь, що у вас щось не вийде, нема чого сумніватися. Обирайте собі команду, обирайте собі наставника, відповідно, я вас запрошую до себе в команду. Будете робити отак малесенькі кроки, малесенькі кроки, але обов'язково щоденні, обов'язково систематичні, будете дисципліновані, і у вас також буде результат. І спочатку він буде малесенький, тому що буде повільно на початку, завжди на початку дуже важко. А потім все швидше, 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 більше і більше. Тому обов'язково я в вас вірю, у вас все вийде. На сьогодні прощаюсь, бачите, сьогодні навіть не біля комп'ютера, я вже просто втомилася, в мене вже моя п'ята точка, вона вже просто болить від того, що я біля комп'ютера. Тому я сіла тут на диванчик і вийшла до вас. Все, всіх люблю, обіймаю, гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої нам всім перемоги, тому що вона нам дуже всім необхідна. Люблю, до завтра.